В обідню перерву приходить з онуками до скверу, розповідає черкащанка Катерина Москвіна. Тут для відпочинку, каже, завжди обирає затінок.
Спеку тяжко переношу, ну, стараюся поменше бути на сонці, холодочку, водичка. В обідню перерву стараюсь виходити сюди в сквер, а так по місту не ходжу, бо дуже жарко.
Влаштували з дівчиною пікнік під гіллям дерев, розповідає Дмитро Саранча. В дні, коли сонце припікає, говорить, рятуються прохолодною водою.
Дуже часто воду п'ємо.
Да, вентилятор включаємо і в тіньочку віддихаємо, бо що на сонці невиносима жара.
<laughs> Да. Да.
А морозиво ще, до речі, дуже допомагає.
Да.
В таку саму жару саме то.
На прийом до сімейного лікаря прийшла місцева жителька Олена Біляєва. Розповідає, вперше в житті захворіла влітку.
Дихати нема чим взагалі. Дуже важко хворіти в жару, хворіти взагалі важко, а в жару тим паче важко.
Зі слів сімейного лікаря Сергія Млавця, висока температура повітря найбільше впливає на стан здоров'я людей з серцево-судинними захворюваннями, діабетом та хворобами дихальної системи.
Останнім часом ми побачили збільшення гіпертонічних кризів, тобто навіть на прийому постійних ліків препаратів від тиску все одно тиск підвищується. Людей з діабетом дуже важко, тому що йдуть порушення водного електролітного балансу, і тут може бути загострення.
Варто уникати зміни температур, а також зменшити час перебування на сонці, говорить лікар.
Літнє меню, тобто холодні, рідкі страви, буде краще, ніж жирні, жарена, така шкідлива їжа чи фастфуд. Носіння одягу із природних тканин, ніякої синтетики. От недавно прийшла бабуся з парасолькою, і це було похвально насправді, тому що вона забезпечувала захист від прямих сонячних променів, особливо в години це важливо з 11 до 4, коли є прямі сонячні промені.
Тварини також ховаються від сонця у затінку, каже співвласник мережі кав'ярень Михайло Іскімджі. Тому біля кожного з закладів мають тарілку з прохолодною водою.
У мене є собака. Я розумію, наскільки важливо в таку жару поповнювати водний баланс. Безпосередньо цей заклад, тут дві локації, всередині і назовні. Всередині для собачок, які разом з власником приходять, багато собак, які місцеві там в сквері, біля сквера, вони також користуються цією водою.
З 10 по 13 липня на Черкащині триматиметься температура 35-37 градусів за Цельсієм, розповідає начальниця відділу гідрометзабезпечення обласного гідрометцентру Ольга Прокопенко.
14-16 липня навіть 39 градусів. Таке значення близьке до абсолютного рекорду температури, який був зафіксований у липні на Черкащині в далекому 1936 році. Це надходження аномально спекотної та сухої повітряної маси середньоазіатських пустель. За попередніми прогностичними розрахунками, на кардинальну зміну погодних умов у найближчі 2 тижні очікувати не варто.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.